Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Цієї ночі Росія знову масово атакувала Україну ударними дронами. Наші сили протиповітряної оборони збили 69 із них. Ще 80 дронів-імітаторів не досягли цілей. Загалом ворог запустив 165 безпілотників із Брянської, Курської, Орловської областей, із Міллерового, Приморсько-Ахтарська і з тимчасово окупованого Приморська. Сили ППО працювали на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Постраждали Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Черкащина і Київщина. 11 поранених маємо на цю годину у Києві. Це наслідки нічної атаки шахедів на столицю. Серед травмованих двоє дітей. Падіння уламків зафіксували у трьох районах – в Оболонському, у Шевченківському, у Святошинському. Від ранку на місці шахедної атаки на Оболоні працює наша кореспондентка Людмила Гаврилюк. Людо, як містяни оговтуються потроху від нічного жаху? Як триває процес ліквідації ворожого нападу?
Олеже, вітаю. Так, потрохи всі оговтуються від самого ранку. Тут працюють безперервно комунальники, їх не зупиняє ані дощ. Вони всі працюють і прибирають наслідки ворожої шахедної атаки. Саме в Оболонському районі було три вибухи. Перший на паралельній вулиці, туди прилетіло в дах будинку. І, на щастя, жінка, яка була в цій квартирі, знаходилася в сусідній кімнаті. Її встигли вивезти до того, як загорілася її квартира. Другий вибух пролунав тут. Вже комунальники заробили вирву від шахеда, але, як бачите, тут повністю згорівші автівки людей, потрощена торгові центри, житлові будинки. Тут на останньому поверсі теж горіла квартира і, на щастя, господарі цієї квартири вийшли якраз в той момент гуляти з собакою. І третій вибух пролунав біля двох дитячих садочків. Як нам розповідають люди, які тут живуть, вибухи бували, лунали в районі там 2 хвилин і кажуть, що спочатку думали, що це одні думали, що це балістика, інші кажуть, що все ж таки чули звуки шахедів і потім почалися гучні вибухи. Давайте послухаємо.
Від звуку тут повибивало вікна, вибухова хвиля, тут прилетіло. Одразу пожежа, все горить, діти кричать, у сусідів повибивало вікна.
А у вас як?
Я з тієї сторони, слава Богу, тільки попадали.
Вся Оболонь проснулась, тут скільки людей було, все горіло. Парковка, машини, не знаю, багато людей. Ну, така ситуація. Ну, було дуже страшно, такі були вибухи, що навіть от за цим, тут дом, там дом.
На щастя, загиблих немає, всіх постраждали. Гостра реакція на стрес, як нам сказали військові адміністрації, тут жодного військового об'єкту. Тобто це була спрямована атака на цивільних людей. Зараз ми бачимо, люди потроху вже починають зашивати свої вікна, тут вже розклали штаб, чай пригощають, приходять комісії, оглядають потрощене житло, автівки. І знаєте, що мене дуже приємно здивувало, і це вкотре показало, що українці незламні. Ми коли сюди їхали, десь в районі кілометра, всюди повибивані шибки, вікна, і в квартирах, і в кафе. І я вам хочу сказати, що кафе працюють. У них вибиті вікна, вікна стоять біля входу, але в них черга людей, вони пригощають їх кавою, чаєм. І жінка мені каже, до чого вони все поприбирали, та ще й підлогу помили. Тобто це вони показують, що дійсно навіть такими атаками українців не зламати. Олеже.
Дякую, Люда. Саме так і буде. Наша кореспондентка Людмила Гаврилюк із місця нічної ворожої атаки на столицю. 7 цивільних об'єктів потрощені через шахедну атаку по Черкасах. Найбільше понівечений багатоквартирний будинок. Там спалахнула пожежа. 2 квартири вигоріли вщент, ще 8 зруйновані. Нині рятувальники розбирають завали. Свій пункт допомоги розгорнув поруч і Червоний Хрест. Після оцінки завданих збитків люди можуть отримати до 80 тисяч гривень на ремонт квартири від Червоного Хреста.
Був прильот, посипались шибки. Почалась трохи паніка в будинку, тому що люди такого ніколи не бачили і почали вибігати, панікувати. Тут все горить, все кипить, ну якось.
На щастя, як це не дивно, хоча ще з суботи на неділю, постраждалих практично немає. Звернулося декілька осіб від угарного газу. І люди, звісно, трошки в стресі. 22 особи були відселені.
Росіяни просять тишу на 9 травня, а самі б'ють кожного дня по Україні. Це цинізм найвищого рівня, написав у соцмережах президент України Володимир Зеленський. Україна готова до тиші з будь-якого дня, але щонайменше на місяць, аби покласти край війні. За цей тиждень Росія застосувала проти України понад 1180 ударних дронів, 1360 керованих авіабомб і 10 ракет різних типів. Щільніше закрити небо від ворожих безпілотних літальних апаратів хочуть на Черкащині, а для цього потрібно більше мобільних вогневих груп. Щоб їх забезпечити автівками та спорядженням, збирають 4 мільйони гривень. Вже придбали спеціальний тренажер. Так вчать новобранців працювати із кулеметами. На тренуванні побувала наша Ольга Косенко.
Богдан займає місце біля тренажера, який імітує кулемет.
Готовий? Да, давай.
Шахед в небі. Завдання кулеметника – його поцілити. Стріляти влучно допомагає коригувальник. Все як в реальних бойових умовах.
Дуже реально, але немає ні віддач, нічого такого, але для точності дуже добрий апарат.
Богдан – ветеран російсько-української війни. Хоче долучитися до добровольців, щоб убезпечити рідне місто від шахедних атак.
Війна для всіх, всі повинні щось робити корисне.
Без мобільних вогневих груп добровольчого формування із захистом неба від шахедів не впоралися б, каже військовий Григорій Очеретянко.
Добровольці на даний час ніхто не замінить. Доброволець – це мотивована патріотична людина, яка виконує свої обов'язки абсолютно безкоштовно. Вони прекрасно усвідомлюють те, що їхня робота призводить до того, що небо над їхніми родинами закрите і чисте.
А так діюча вогнева група рушає на позицію. Віталій – навідник, обороняв Бахмут. Після демобілізації з війська долучився до захисників неба. Його група вже знищила кілька шахедів. Та їх могло би бути більше, каже боєць.
Люди потрібні, тому що територія здорова, противник міняє завжди стратегію, вилітає з різних сторон, заходить на наше місто.
Щоби краще захистити небо, на Черкащині стартував проєкт так званої громадської ППО. Долучитися до мобільних вогневих груп запрошують всіх охочих.
Набагато зменшилась кількість особового складу. Але ми потрошку підбираємо, робимо відбір, ми дивимося на стан здоров'я, що може людина робити, до чого є хист, чи може працювати в мобільній вогневій групі, кулеметником, навідником, водієм.
Нині збирають 4 мільйони гривень. На ці гроші забезпечать новостворені вогневі групи автівками та спорядженням. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Про атаку дронів повідомляють на Росії. Уранці там вибухало у Брянській області. Ворожі соцмережі пишуть про атакований завод «Стріла» у селищі Суземка. На підприємстві виготовляють електроніку для російської оборонки. У мережі публікують кадри зі стовпом диму над небокраєм. Також сьогодні вранці у московському аеропорту Внуково через невідомі безпілотні літальні апарати запроваджували план «Ковьор». Рейси затримувалися як на виліт, так і на приліт. Ізраїль. Єменські хусити там атакували країну. Принаймні одна ракета влучила по території столичного аеропорту Бен-Гуріон. Вибухнуло біля третього терміналу. Є постраждалі, повідомляє ізраїльська рятувальна служба. Летовище тимчасово закривали. Також призупиняли рух потягів з аеропорту в Тель-Авів, Єрусалим та у Модіїн. Нині всі обмеження вже знято. Бен-Гуріон вважається найзахищенішим аеропортом у світі. Попри це, у Цахал повідомили, що перехопити єменську ракету не вдалося, почалося розслідування інциденту.
У Румунії сьогодні обирають президента країни. Перші дільниці там відкрилися ще в п'ятницю для тих громадян, котрі живуть за кордоном. Сьогодні голосує решта країни. У виборчому бюлетені 11 кандидатів. Серед них найвищі шанси на обрання мають ультраправий євроскептик Джордж Сіміон та два проукраїнські політики, орієнтовані на співпрацю країни з ЄС та НАТО. Це колишній сенатор Крін Антонеску та мер Бухареста Нікушор Дан. Це вже друга спроба обрати президента країни за останні півроку. Результати попереднього голосування, яке відбулося торік восени, визнали недійсними в Румунії. Тоді виграв проросійський популіст Келін Джорджеску. Цього разу його до участі в виборах не допустили. Політика звинуватили у махінаціях у соцмережах та іноземному втручанні у передвиборчу кампанію. Ну а росіян, які візьмуть участь у автопараді 9 травня у Стокгольмі, їх позбавлять посвідки на проживання у Швеції. Про таке повідомили у шведському міністерстві міграції. Заява була зроблена після того, як стали відомі подробиці проведення майбутнього російського заходу. Журналісти з'ясували, що серед його учасників мають бути колишній лідер шведських неонацистів, екс-співробітник Міністерства внутрішніх справ Росії та відверті прихильники Путіна. Автопробіг та парад у шведській столиці проводить російська організація «Безсмертний полк», яка щорічно влаштовує пропагандистські акції як в Росії, так і в різних країнах світу. У шведському міністерстві міграції заявили, що не будуть проявляти гостинність до тих людей, які загрожують безпеці їхньої країни. Ну а власне нині вся Європа і чи не найбільше це країни Балтії активно готуються до ймовірної агресії з боку Росії. Адже приводів для занепокоєння є чимало. Це і словесні погрози, і провокації в Балтійському морі, ну і ворожі військові навчання, які восени планують провести разом Росія та Білорусь. Як готуються країни Балтії, наші литовські колеги поділилися інформацією з Владою Цимбаленко.
Нарощують військове виробництво, укріплюють кордони і готують план масової евакуації. А ще збирають тривожні валізи.
У нас по 5 рюкзаків на кожного, для того, щоб бігти у різні сторони, куди подує вітер.
Країни Балтії посилюють безпеку і готуються до можливого нападу росіян.
И они должны бы.
Вони мають зрозуміти, що хоча ще не розуміють, що в разі агресії Північно-Атлантичного альянсу проти союзної держави шкода буде заподіяна всьому блоку НАТО, але насамперед постраждають поширювачі таких ідей в Польщі та країнах Балтії.
Такі погрози Росії звучать далеко не вперше. Цього разу у відповідь на плани Польщі замінувати кордон із РФ.
Це говорить Росія, яка переміщує свою ядерну зброю до Білорусі, нахабно наближаючи її до кордонів НАТО і ЄС. Росія, яка агресивно поводиться щодо НАТО і реалізує свій жорсткий і кровожерливий імперіалізм шляхом нападу на Україну. Анджей Дуда, президент Польщі.
У Москві роблять не лише провокативні заяви. На вересень там запланували військові навчання «Захід». Це спільні маневри Росії та Білорусі біля кордонів Литви, Польщі та інших країн східного фланга НАТО. Під час навчань відпрацьовуватимуть можливу війну із Заходом. У 2021 році після подібних Кремль залишив свої війська в Білорусі, і згодом вони були в авангарді повномасштабного нападу на Україну.
Такі навчання можуть бути прикриттям для інших, більш агресивних дій. Ми бачили, що під прикриттям навчання були сконцентровані сили біля кордонів з Україною. Однак лише навчання не єдиний індикатор, що вказує на можливі дії проти Литовської Республіки.
Насамперед, внутрішня напруга. Ми розуміємо, на навчання «Захід» стягують велику кількість військової техніки, зброї та солдат.
Розвідки Литви і союзників стежать за тим, що відбувається в регіоні. Швеція направляє військові кораблі для захисту підводної інфраструктури у Балтійському морі. Контролюють ситуацію й естонці. Нещодавно вони затримали танкер тіньового флоту Росії. Він йшов з Індії в Росію, а капітан був громадянином Китаю.
Під час перевірки було виявлено 40 порушень, із них 29 таких, що дозволяють затримати судно. Його подальше плавання небезпечне і не відповідає міжнародним нормам.
Литва активно нарощує свої оборонні спроможності. В країні зараз понад 20 тисяч військових, є підготовлений резерв. Командувач литовських збройних сил каже, за кілька тижнів на захист стануть 100 тисяч бійців.
За 3 дні я маю 50 тисяч штиків, за тиждень-два ще 50 тисяч активного і підготовленого резерва.
А ще в Литві триває масштабна медіакампанія. Як українці перед початком повномасштабної, балтійці теж збирають тривожні валізи. Їм чітко розказують алгоритм виживання. Речі необхідні мінімум на 3 доби. Готівка, сухпайок, зарядна та акумулятор, а ще радіоприймач.
Щоб ми могли чути, що відбувається, слухати радіо і знати ситуацію.
Укомплектовані вже готові рюкзаки з набором для виживання. В Литві навіть продають. Ціна великого комплекта 215 євро, оптимального – 175.
Раніше було одне замовлення на тиждень, зараз 10 у день. Не встигаємо пакувати і надсилати.
Бійці-добровольці тривожні рюкзаки збирають самі.
Susikroviau viską, kas
Я збирав рюкзак за списком. Він важив близько 25 кілограм. Потім я обрізав всі ярлики, шнурки, спальник, склав компактно і вийшла вага 16 кіло.
Щоправда, більшість звичайних литовців до надзвичайної ситуації не готуються.
Ми не підготувались. Не знаю, наскільки допоможе така валіза. Литва така маленька, що не сховаєшся сильно. Сподіваємось, не знадобиться.
Прочитайте історію, скільки разів вже таке було, так що буде ще раз. Нічого страшного.
Натомість литовська влада продумає всі варіанти і у разі провокацій чи нападу Росії проситиме допомоги у сил швидкого реагування НАТО. Влада Цимбаленко, Міндаугас Васіляускас, Айдія Моцкавічуте, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну а Микита Міхальов вже готується продовжити ефір нашого телемарафону, поки я підготую наступний випуск, який вийде в ефір о 13-й.